Щоранку о 9 годині Ізмаїл разом з усією нашою державою згадує українців, які віддали життя, всіх військових, цивільних та дітей.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський, батько мій, любий серцю дорогий. В мене стрічка у косичці, файні квіти на спідничці, з гір водичка у відерці, а Вкраїнонька у серці. Через річку, через поле я піду по стежці в гори і смерічці заспіваю, як я землю цю кохаю. Хай почує спів мій пташка і замріяна ромашка, і усі карпатські села, бо щаслива і весела.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, марки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в світі, горобчиків зграя. На честь України ми гімн заспіваєм.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щороку, 24 серпня, ми традиційно відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. Вдруге поспіль річницю своєї незалежності ми зустрічаємо у стані повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Ця війна триває майже 10 років. Україна гідно тримає удар і демонструє потужність наших сил оборони та всього народу захищати державу і звільняти свою землю від окупантів. Історія боротьби за незалежність триває багато століть, тому правильно вважати, що 24 серпня 1991 року Україна відновила державну незалежність, що стало вінцем тривалого шляху українського народу до свободи. Але боротьба за незалежність не припинилася. Ми продовжуємо захищати свою свободу від російського агресора. Починаючи з 2014 року, українці воюють на фронті, волонтерять, працюють у тилу. З 24 лютого 2022 року всі ми з новою силою доводимо щодня незалежність своєї держави як найвищу цінність, а також неодмінну умову реалізації власної свободи та своїх прав. Ми усвідомлюємо, що нині йдеться не лише про території і кордони. Сьогодні йде кривава боротьба за саме існування українського народу, знищення якого хоче агресор. Нині увесь цивілізований світ розуміє, що незалежна, сильна Україна – надійний форпост його стабільності і спокою. Навіть в умовах широкомасштабної російської агресії наша держава поміж тим продовжує робити все, аби забезпечувати продовольством країни, які цього потребують, надавати гуманітарну допомогу у зонах стихійних лих та виконувати решту функцій, притаманних нормальній сучасній країні, суб'єкту міжнародних відносин.
Сьогодні на полі бою нам доводиться захищати свій історичний вибір – право вільно жити на власній землі, територіальну цілісність і суверенітет своєї держави. Наша незалежність оплачується життям наших захисників і захисниць, які зупинили навалу і наближають перемогу над російським агресором. Є в світі біль, який ніщо не здолає, і є честь, достойна вічної слави. Вічна пам'ять і вічна слава героям, які полягли в боях за свободу і незалежність української держави. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, мій синку, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, що свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Вік вже промайнув, прийшла нова весна, та й спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, він сам торує шлях.
По ньому мав іти. Син його, він героєм став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Відстоюючи власну незалежність сьогодні, ми убезпечуємо народи Європи від можливих посягань з боку агресора, стверджуючи гідне місце нашої країни у сім'ї цивілізованих європейських держав. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.